Сьогодні в нас надзвичайно для нашої Чернігівщини велике свято, це свято святителя Феодосія. Я переконаний в тому, що наші святи, святитель Феодосій, зберегла, зберегли нас від Чорнобиля. І я переконаний в тому, що на сьогоднішній день він і нашу Чернігівщину зберігає, щоб у нас був мир і любов. І блаженніший Онуфрій, я знаю, блаженніший Онуфрій – це та людина, яка веде життя святого. Є у нас владика Сергій, і вони разом сьогодні з владикою Амвросієм всі разом молилися. Я впевнений, переконаний, що всі молилися тільки за одне. І всі наші прихожани, всі люди нашої Чернігівщини молилися за те, щоб у нас був мир на нашій землі. Як Господь говорив, коли ми куди приходимо, ми говоримо мир і любов вашому дому, мир і любов вашим родинам.
Я впевнений, що причиною війни є наші гріхи, які вона починається в серці людини, а потім вона виливається в ті форми, крайні форми, які ми сьогодні маємо. І для того, щоб перестала проливатися кров на нашій землі, перше за, за все треба нам всім молитися, просити Бога. І просити у Бога не тільки, щоб Бог припинив війну, а щоб Господь нам простив наші гріхи. Вони є причиною того, що ми осліпляємо себе до такої степені, що ми один одного починаємо вбивати, переслідувати, ненавидіти.
Це велике свято надзвичайно хочеться побажати нашій рідній ненці України, Україні миру, любові, добра. Це саме головне, щоб на нашій землі був мир. І всім родинам мир і любов, і щоб Господь давав всім багатство в вірі, мудрості, любові. Це саме головне багатство. Всіх зі святом святителя Феодосія.